Всім привіт! Це проект на тему переробка сміття в Україні. Надіюсь, вам буде цікаво. Перероблення відходів. Перероблення відходів – це будь-які технологічні операції, пов'язані зі зміною фізичних, хімічних або біологічних властивостей, з метою підготовки їх до екологічно безпечної переробки, утилізації чи зберігання. Шлях до сталого майбутнього. Це переробка відходів являє собою проактивний підхід до сталого життя та збереження навколишнього середовища шляхом зменшення відходів і мінімізації навантаження на природні ресурси. Переробка відходів передбачає повторне використання та повернення в економіку продуктів, що є похідними різноманітних відходів, наприклад, папір з опалого листя чи макулатури, цементні композити та цінні хімікати з пластикових відходів, біопаливо і біополімери з відходів сільського господарства, паливо, енергія та інші продукти зі стічних вод та побутових відходів. Відходи як ресурс є одним з основних принципів циркулярної економіки та сталого розвитку. Громади в усьому світі прийняли програми переробки, які можуть відрізнятися методами збору, технікою сортування та асортиментом прийнятних матеріалів. Просвітські та інформаційно-просвітські кампанії відіграють ключову роль у заохоченні окремих осіб, підприємств і галузей промисловості брати активну участь у переробці, тим самим сприяючи розвитку культури відповідального споживання та поводження з відходами. Загальний опис. Утилізація – це доцільне використання відходів або залишків виробництва для отримання корисної продукції. Наприклад, при збагаченні вугілля переробку відходів здійснюють шляхом її обробки та приготування для відвантаження на виробництво будівельних та шлакових матеріалів, пористих наповнювачів бетону, аглопарит та керамзиту, паливовмісної домішки для виробництва цегли та будівельної кераміки, випалення низькокерамічних в'яжучих речовин, цементу. Методи переробки. Методи переробки залежать від їх складу і включають механічні, хімічні, термічні, біотехнологічні, фізичні та комбіновані методи переробки. Ядерні, токсичні та деякі промислові відходи можуть піддаватися похованню або затопленню у морі, що, однак, не знімає небезпеку зараження. На спосіб переробки впливає також клас небезпеки відходів, зокрема відходи від медико-біологічної та хіміко-фармацевтичної промисловості потребують переробки, яка здійснює спеціалізованими підприємствами з відповідальними ліцензіями.
Значення вторинної переробки відходів. Переробка відходів зменшує негативний вплив на природні ресурси, сприяє зменшенню відходів, економічним виходам та пом'якшенню зміни клімату. Переробка відходів має першочергове значення в глобальних зусиллях щодо сталого розвитку, розвитку, збереження ресурсів і збереження навколишнього середовища. Ця практика передбачає збір, переробку та перетворення відходів у ресурси, придатне для повторного використання, пом'якшуючи негативний вплив відходів на планету. Висновок. Переробка сміття в Україні знаходиться на початковому етапі розвитку, лише близько трьох або п'яти відсотків відходів переробляються, тоді як більшість відходів захоронюються на полігонах. Основні проблеми включають недостатню кількість сучасних сміттєпереробних заводів, низький рівень ініціатив та корупцію. Проте й позитивні приклади. Деякі підприємства успішно перероблюють різні види відходів, перероблюючи екологічну сировину та енергію. Наприклад, завод «Енергія» в Києві перетворює сміття на тепло та енергетику. Для покращення ситуації необхідно збільшити ініціативи в інфраструктуру, посилити законодавче регулювання та підвищити обізнаність населення про важливість сортування та переробки відходів. А зараз ми подивимося відео.
Сміттєсортувальний комплекс для сортування твердих побутових відходів Т П В. Це обладнання, що допомагає з утилізацією сміття та ефективно вирішувати екологічні проблеми регіону. Дає можливість отримувати прибуток за рахунок реалізації вторинної сировини на переробку, корисна фракція, склотара, пластик, метали, макулатура і так далі. Технологічний цикл передбачає відділення різних сировини зі сміття. Лінія поставляється у мобільній та стаціонарній модифікації. Тверді побутові відходи завантажуються у приймальне відділення до приємки, з яких потрапляють на приймальні транспортери L-типу. Вони подають сміття до подрібнювача, де відбувається попереднє подрібнення великогабаритного сміття, меблів, корпусів великої побутової. Розділення на фракції різних розмірів відбувається у барабанних сепараторах. Першою відділяється найдрібніша фракція – органічні відходи, земля і таке інше. Відділені у сепараторах дрібні відходи потрапляють на встановлені знизу транспортери і направляють у спеціальні контейнери. Сепаратори мають сітчасту конструкцію, а по всій їх довжині встановлена система розривання пакетів. Відходи зсередини сепараторів подаються в кімнату відбору корисної фракції через похилі транспортери. Утеплена сендвіч-панелями.
Система витяжної вентиляції забезпечує постійну циркуляцію повітря. Світильники обладнано ультрафіолетовими лампами для знезараження. Передбачено підключення електрообігрівачів. У кімнаті знаходиться сортувальне відділення з встановленими інспекційними сортувальними конвеєрами для ручного сортування корисної вторсировини. Оптимальним рішенням є поєднання ручного відбору із роботою автоматики. З інспекційних конвеєрів сміття потрапляє на відвідний розташований залізовідділювач, який за допомогою магнітного сепаратору відокремлює метал в окремий контейнер. Під кімнатою відбору корисної фракції встановлені конвеєри для подачі Т П В на прес. Останній крок в роботі лінії – пресування відходів. Прес забезпечує значно простіше, а головне компактніше зберігання і перевезення обраних цінних або відсівних фракцій. Ми проектуємо та виготовляємо лінії для сортування сміття Т П В з продуктивністю від десяти тисяч тонн до трьохсот тисяч тонн в рік. П'ять років досвіду успішних ліній по всій Україні роблять країну чистішою і забезпечують прибутки від переробки.
Це все. Дякую за увагу. Використовувалось YouTube, Google. Лісник Поліна, озвучка та монтаж, Бобовніков Володимир, текст та картинки.